Привіт, друзі! Привіт, суржику!
Мовонько, голубонько, бачу, в тебе супернастрій, сяєш як сонце.
І на це є особлива причина. Мені подарували книгу. Вона така, така.
Така яка? Тобто, яка саме така?
Така, суржику, що для цього мені знадобляться особливі слова.
Ага, мабуть, вони повинні відповідати на питання яка.
Саме так, суржику. Отож я спробую. У мене в руках цікава, кольорова, дорога книга.
Вау! Ось тепер я нарешті зрозумів.
Ти абсолютно правий, суржику. Щоб точніше, краще описати предмет, слід використовувати слова, які позначають ознаки предмета.
Отож бо й воно. Книга яка? Цікава, кольорова, наукова. Це все дуже добре, мово. Але як дізнатися, на які питання відповідають слова ознаки?
Щоб дізнатися, на які питання відповідають слова ознаки, спробуй поставити питання від слова назви предмета.
Гаразд. Дівчинка яка? Весела. Сонце яке? Гаряче. Жук який? Чорний. О, я здогадався. Слова ознаки відповідають на питання які, яка, яке, який.
Молодець, суржику.